Я пригадую, що минулоріч уже бродили подібні отакі от заяви і роздуми про те, що от, напевно, все-таки нас змушуватимуть західні країни сісти за стіл переговорів, в тому числі обговорюючи можливості там відмовитися від частини території заради того, щоб закінчилась війна. Зараз ми маємо вже навіть, по суті, офіційну заяву про те, що так, такий варіант розглядається. Чи дійсно він розглядається, або якщо не розглядається, то навіщо тоді таку от інформацію оприлюднювати і обговорювати?
Ну, давайте говорити, що це не є офіційна інформація. Офіційна – це тоді, коли вона є затвердженою.
Ну, це заява офіційної особи, офіційного представника.
Заява офіційної.
Це вже не чутки.
Звісно, це не чутки, це заява людини, яка займає якусь посаду, і, звісно, ми будемо обговорювати і це питання. Я більше вам скажу, що дійсно такі варіанти, коли ми могли би відмовитись від території заради встановлення миру, звісно, вони бродять ще з весни минулого року, і перемовини в Туреччині якраз почали, власне, оце масштабне обговорення того, який варіант завершення війни можливо розглядати. Я вам більше скажу, що активність, все більша і більша активність з цього приводу, вона настала і припала на весну цього року. І от зараз ми вперше, напевно, від Північно-Атлантичного альянсу, як військово-політичного союзу наших союзників, а в даному випадку організації, куди ми збираємось вступати і хотіли б вступити, звучать отакі пропозиції. Звісно, Україна, якщо розпочне перемовини на цю тему, ну, матиме дуже серйозні проблеми всередині держави, бо виникає питання, а навіщо ми 1,5 роки воювали, навіщо такі втрати, навіщо фактично стільки смертей було, якщо все це можна було завершити ще минулого року, відмовившись від території, власне, ну, ще в Туреччині. Тому, знаєте, загальна атмосфера розмов в світі, вона точиться якраз саме таким чином. Що ми побачили після Саудівської Аравії? Що всі країни визнали статут Організації Об'єднаних Націй, а щодо України мається на увазі територіальну нашу цілісність. І, в принципі, зараз задача підштовхнути Україну до перемовин, це китайський, до речі, план, Зупинити, визнати нашу територіальну цілісність, зупинити війну, всадити Україну за стіл перемовин, а там ми за своєю волею погодимося на те, щоб відмовитися від Криму, відмовитись від областей, які сьогодні захоплені, а Росія їх внесла до Конституції як свої території. Я вам більше скажу, якщо такі перемовини настануть, жодна російська делегація не буде уповноважена з боку Кремля, з боку влади, з боку їх законів приїхати на перемовини і обговорювати територію Російської Федерації. А я ще раз підкреслюю, Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь сьогодні знаходяться в Конституції Російської Федерації як їх територія. Тому, власне, я не бачу руху до якихось перемовин з Російською Федерацією без того, що Україна буде готова відмовитись навіть від тих частин Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей, які сьогодні ще не окуповані. Тобто Росія буде готова йти і сідати за стіл мирних перемовин тільки в тому випадку, якщо Україна буде готова відмовитись навіть від частини неокупованих територій. Тому, власне, ці заяви <clears throat> є для нас ну, такими недобрими. Насправді, хмари сходяться на небі, і Україні сьогодні треба включати, не знаю, весь свій дипломатичний ресурс, не знаю, шукати чарівників якихось, які допоможуть нам вистояти, ну, в спілкуванні навіть не з ворогом, а з нашими союзниками, які ці плани не мають підтримати. Я вам більше скажу, мені здається, сьогодні Німеччина першою плескала б в долоні, якщо б Україна заявила мир в обмін на територію. І всі були б задоволені, бо війна закінчилась, всі, значить, отримали те, що хотіли, ну, крім, звісно, України. І не треба таку створювати напруженість. Єдине, що західний світ робить чергову помилку, а першу в цьому році глобальну, серйозну помилку західний світ все-таки зробив на Вільнюському саміті, коли Україні було відмовлено від вступу в НАТО. Бо я вважаю, що це навіть не якісь військові, технічні, якісь матеріальні, економічні речі програв західний світ. Він в першу чергу програв по цінностям. От ті цінності, які оголошуються, власне, вони були, ну, так би мовити, скасовані. Західному світу однозначно треба було говорити, що хоче він, не хоче він, складається ситуація, не складається геополітична ситуація. Україна є членом Північно-Атлантичного альянсу. І от зараз, коли Такі поступки будуть робитись, і чому я вважаю, що це є помилки західного світу? Тому що, власне, наш мир таким чином, в обмін на українські території, лише робить ще один крок до глобальної світової війни.
Пане Юрію, але по факту зараз мова йде навіть не про мир, а про території в обмін на членство, ефемерне членство в Альянсі, який буде нам щось гарантувати. Але знову ж таки питання, наскільки по факту Альянс може щось гарантувати, враховуючи, що ми пам'ятаємо так і порушення повітряного простору країн-членів Альянсу під час російсько-української війни. І знову ж таки, яким чином Альянс може щось гарантувати, якщо безпосередньо буде кордон з Російською Федерацією, і я не вірю в те, що не буде обстрілів прикордоння. То що, один артилерійський обстріл і почнеться війна НАТО з Російською Федерацією в такому випадку? Ну, навряд чи.
Я вам більше скажу, навіть якщо ми щось підпишемо з росіянами в кінцевому підсумку, в обмін на території, чи ми звільнимо всю нашу територію і вийдемо на адмінкордони, обстріли не закінчуватимуться ще дуже довго. І всі будуть робити вигляд, що нічого не відбувається. Отак як російська ракета впала на територію Польщі, і тоді всі почали обговорювати п'ята стаття, там поправка, що там, як НАТО відреагує. Все закінчилось тим, що Україну попросили визнати, що це наша ракета туди випадково впала. Так от буде та сама історія, насправді. Тому дивіться на те, що де там пройде кордон і що нам обіцяють. Я ще під час Вільнюського саміту говорив, що західний світ, от питання вступу чи не вступу України до Північно-Атлантичного альянсу держить на столі перемовин як питання торгу. Тому, власне, оці заяви, що давайте, це ж не нам в кінцевому підсумку ретранслювалася ця інформація, це ж Кремлю ретранслювалась. Ви готові залишити українські території, а ми будемо Україну і далі тримати в своїй орбіті. Ну, зрозуміло, що питання, коли чиновник Північно-Атлантичного альянсу говорить про те, що ми відмовимося від окупованих територій, а нас приймуть до НАТО, все-таки це питання про мир. Ну, встановлення Україну можуть прийняти до Північно-Атлантичного альянсу тільки в одному випадку, коли нема війни, коли зрозумілі будуть якісь договори з Російською Федерацією, що Україна погодиться з тим, що всі ці окуповані області, плюс ті, які не окуповані, але вже знаходяться в Конституції Російської Федерації, фактично залишаються за Росією.
Тобто, по суті, встановлення миру в нас все рівно залежить від наших збройних сил і тільки від них, по факту.
Абсолютно, абсолютно. І не тільки від Збройних сил, а від зусиль всього українського народу. Ми зараз з вами маємо розуміти, що виходимо на осінь на такий етап, коли рішається все. Ну, ставки будуть надзвичайно підвищені.
Дякую, пане Юрію. Юрій Подорожній, політтехнолог, про чергові заяви, які лунають із Заходу, про те, що, можливо, нам варто віддати території в обмін на якісь безпекові гарантії, але зрозуміло, що ми цього робити не готові, і ми цього робити не будемо.